База. База української політичної, дипломатичної перемоги, успіху – це успіх на фронті. З цього треба починати. Успішні перемовини, в тому числі з Трампом. Коли це буде зроблено, так, ми будемо по-іншому дивитись. Я хочу сказати, звернутися до всіх українських воїнів. Якщо у нас буде допомога від Європи, у нас будуть ресурси для того, щоб продовжувати ефективний опір, ми не впадемо, не рухнемо. Ми зможемо ефективно бити ворога і продовжувати виконувати оцей основний план. І чи зможе Путін щось зламати в очах Трампа? Ну, ми подивимось. Поки що жодних зустрічей особистих не було, і про результати ми не знаємо жодного слова. Тому хочу сказати, що ця ситуація зараз, вона виглядає так. Трамп робить все, щоб створити собі зручні умови для перемовин з Путіним. Але навіть якщо Україна піде на все, що він сказав, скаже, ми готові зупинити вогонь, ми підписали угоду. Ну, президент Зеленський вже сказав, що він підпише угоду про мінерали, там нема питань.